Великим переживанням наповнене сьогодні ось це євангельське читання, яке ми щойно чули, у якому розповідається про воскресіння сина Наїнської вдови. Коли ми починаємо розмірковувати над кожним словом, можемо собі тільки уявити, як же прикро було ось тій матері. Вона, яка була уже вдовою, тобто її чоловік також помер, несе разом із тим численним народом тіло свого сина до місця останнього спочинку. Несе його у душі, несе кожне слово, яке він колись промовляв до неї, несе його у спогадах, а найгірше із цього всього несе уже його у пам'яті, як того, хто був, але вже не є і не буде. І справді дивимося на ось цю бідну наїнську вдову. Свята Церква каже, як бачимо на її обличчі сльози. Сльози, які подібні до сліз Єви, яку було вигнано із раю, до сліз праматері, яка у скорботі народжувала. А потім додає церква, каже, до сліз вдови, що втратила чоловіка, і до сліз матері, яка втрачає одну єдину надію – свого сина. Скорбота уже починає і наповнювати наше серце, коли ось так розмірковуємо, коли, думаючи про ось ту подію, яка трапилася, і про яку сьогодні ми читаємо у Святому Євангелії, починаємо десь поволі у своєму серці виливати ось те співчуття до тієї матері. І подібно як Ісус Христос, який ішов і побачив ось цю похоронну процесію, мимоволі і ми кажемо їй: не плач. Розуміємо, що ось ці слова «не плач», вони абсолютно нічим не допоможуть. Бо як може не плакати мати, яка ховає свого сина? Як може тоді утримати сльози та бідна згорьована мати, котра ховає одну єдину дитину? Але водночас разом із цими словами «не плач» ми із вами немовби висловлюємо їй слова підтримки, кажучи, ми поруч із тобою. Правда, як іноді потрібні ось ці слова нам, коли важко, коли якась скорбота доторкається до нас, як іноді потрібно ось ці слова підтримки. Я поруч з тобою. Так, можливо, навіть і не так потрібна допомога, чи фізична, чи матеріальна, а саме слова «Я поруч з тобою». Дуже, дуже інколи потребуємо цих слів. І саме ось таким зверненням сьогодні Христос говорить до цієї жінки: не плач. Не намагаючись заспокоїти її сльози, а намагаючись сказати: Бог поруч з тобою. Той, хто прийшов віддати своє життя за тебе і за твого сина, не оминув тебе. Я поруч з тобою. І ось у цих словах, дорогі у Христі браті і сестри, ця бідна згорьована мати немов би відчула якусь надзвичайну підтримку. Бачимо, як зупиняється ціла похоронна процесія. Багато людей дивляться на Ісуса Христа і думають, хто ж це такий, що може усю похоронну процесію зупинити. Навіть собі уявімо, зараз чи під час похорону, чи щось тому подібне, похоронна процесія зупиняється, коли йде якась людина. Хто ж то має бути? Що то має бути за людина така, заради якої би зупинилася ось та уся похоронна процесія?
Напевно, люди думали, що це якийсь чи то добрий друг, чи може якийсь близький родич, який у той час не зміг вчасно прийти на похорон, але підійшов уже під час самого похорону. І тому зупиняються усі. І всі своїм поглядом зараз поглядають на Ісуса Христа, який підходить до матері, намагається почути, що Він каже тій матері. А потім людям стає ще більше дивно. Він залишає матір і йде до ось того ложа, на якому несли мертве тіло ось того сина. Людям стає це ще більше дивно. А ще більше дивно тоді, коли Ісус Христос доторкається до того тіла. Чому? Для нас зараз, можливо, це би і не було дивно. Адже можемо сказати так, чи добрий друг, чи родич не раз обіймають і своїми сльозами омивають померлу людину. А у той час вважалося, що той, хто доторкається до померлого, відразу стає нечистим. І протягом певного часу не може робити тих справ, які роблять всі інші люди. Не може навіть іти до храму, тому що він нечистий, тому що він доторкнувся до померлого. Не може доторкатися до інших людей, тому що він нечистий, бо доторкнувся до померлого. А Ісус Христос на противагу цьому всьому іде і робить ось цей дотик. І водночас поруч із цим дотиком говорить ось ті слова, які людям тоді були дивні. Каже: юначе, тобі кажу, встань. Напевно, той, хто чув, але не бачив, що творилося, міг би сказати, та що цей чоловік говорить? Як може померла людина устати? Як може ось цей чоловік так насміхатися, завдавати ще й такий біль матері, кажучи при ній, що кажу, встань?
Але люди, які бачили, полякалися, бо побачили, як юнак устає, сідає, а Ісус Христос, беручи його за руку, віддає матері. Люди, напевно, мали би радіти, напевно, мали би дуже прославляти Бога. Але поруч із цією радістю люди усі жахнулися. І дехто із них почав казати: великий пророк повстав між нами. Але після цих слів люди не вклонилися. Після цих слів, після того чуда, яке сотворив Ісус Христос, люди не навернулися. Ось ця подія сьогодні, яку описується у Святому Євангелії, заставляє кожного із нас до великих роздумів. Ось добре перейшовши своїми очима ще раз по ось цій події і добре розміркувавши, на гадку приходить ось те, що, напевно, найбільше наштовхує ось це воскресіння та утіха Наїнської вдови Ісусом Христом на два почуття. І замітьте, ці два почуття, про які я зараз буду казати, вони є у кожної людини. Проте не кожна людина намагається ось ті почуття побачити у своєму серці. Перше почуття, яке є дуже головне, це те, що Ісус Христос завжди є біля нас. І ми маємо відчувати це. Маємо своїм почуттям чути, що Христос є біля нас. Ісус Христос завжди у хвилину скорботи торкається до нас. Ісус Христос у хвилину скорботи, подібно як тоді, під час тієї похоронної процесії, зупиняє нас.
І у цю хвилину утішає нас. Але не завжди ми відчуваємо ось цю утіху. Бо навіть подивімося у своє життя, як ми інколи відповідаємо на цю утіху. І на прикладі навіть сьогоднішнього Євангелія можемо сказати, а хіба можна утішатися? Хіба я можу відчувати, що Бог біля мене, якщо така скорбота доторкнулася до мене? Якщо скорбота доторкнулася до цієї жінки, яка вже залишилася ні з ким? Де можу знайти ось ту надію? Де я можу знайти ось ту справедливість? А найголовніше, де мені без цього всього знову знайти у собі віру? І ось Христос доторкається до кожного із нас, намагається втішити нас, але уже залежить від нас, чи ми зупинимося і залишимося з Христом, чи, зупинившись, почувши втіху, підемо далі хоронити ось ті всі свої почуття. Ось це другий момент, коли, зупинившись, відчувши Бога, залишитися із Ним. Перше – це те, що почути підтримку Божу, а друге, сприйнявши Бога, залишитися із Ним. І покрокувати уже не у бік місця поховання, а у бік до Бога. Ось так, замислюючись сьогодні над цим євангельським читанням, возлюблені у Христі браті і сестри, дуже часто маємо заглиблюватися у глибину своєї душі. Адже скільки скорботи не раз ми відчуваємо, особливо у теперішній час, коли навколо нас є якесь лихо, коли наші рідні зараз перебувають у небезпеці, коли наші воїни жертвують своїм здоров'ям, а то навіть і життям. А ми, подібно інколи до багатьох людей, починаємо говорити, а де є та справедливість? У цій війні нема справедливості. Як я можу у цій війні, не тільки війні у прямому значенні цього слова, а у війні душевній? Як я можу у цьому всьому знайти Бога? Як я можу у цьому всьому відчути ту Божу підтримку? Як я можу у цій Божій підтримці залишитися і не крокувати далі своїм життям, а піти назустріч до Бога? Ця жінка є якраз ось тим великим прикладом, Наїнська вдова. Вона хоч і плакала, проте у її очах побачилася радість, тоді, коли вона відчула, що до неї підійшов Ісус Христос. І радість не від того, що вона знала, що зараз Христос зможе воскресити її сина. А радість від того, що вона знала, що навіть якщо і син помер, Бог є біля неї. І ось це дуже важливо у нашому житті. Коли якась скорбота доторкається до нас, то знати, що Бог поруч є зараз із нами. І мати радість не те, що Бог вирішить скорботу, а мати радість те, що Бог підтримає мене у цій скорботі. Ось так завжди опираючись на цю Божу підтримку, ми зможемо добро знайти дорогу. Дорогу не від Бога, а дорогу до Бога. І відчуваючи його у своєму житті, постараймося, так як і та наїнська вдова, надіятися на Бога, попри усе, що може статися у житті. Надіятися на Бога, на Його милість і на Його доброту, і казати завжди Господу: дякую тобі, Господи, за те, що у скорботі мене підтримуєш, за те, що подаєш мені радість, за те, що у хвилину важку даєш мені сили, за те, що у час відпочинку ти просто зі мною. Дякую тобі, Господи, за те, що ти не відступаєш від мене. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!